Ну що, в нас вже початок листопада, температура середньодобова плюс п'ять, і настав час садити часник. І поки я буду вам розказувати, як саме та що треба зробити перед тим, як садити часник, не забудь підписатися на мій канал, поставити лайк, а ще заходь на мою сторінку, там дуже багато корисної інформації про сад та город. Перед тим, як висаджувати часник, нам треба обов'язково його замочити в фунгіцидах від хвороб, а, тому що на чесничку після збору урожаю могли залишитись будь-які грибкові захворювання, і щоб наш часник на наступний рік був дуже гарним, не хворів, то нам треба обов'язково його замочити. Замочувати можна в слабкому розчині марганцівки, також можна в сольовому розчині е, замочити, також можна е, замочити в фунгіцидах. Я е, завжди замочую е, часник, цибульку, будь-яке насіння завжди в азофі.